Сидиш десь біля басейну чи у затишному будинку, гортаєш стрічку соцмереж, лайкаєш відео і отримуєш шалені гроші за таку, так би мовити, роботу. Вподобав 10 відео, заробив 1500, а лайкнув з 1000 відео за кілька днів і маєш 1,5 мільйони. Чи це не є роботою мрії, правда ж? Такі цікаві і нібито вигідні пропозиції нині отримують чимало людей. Частина з них іде на співпрацю і навіть не задумується про те, що по факту вступає у дуже небезпечну для власного гаманця гру, яка практично завжди закінчується сумним фіналом. Щоправда, тільки для любителя легких грошей. Днями така пропозиція роботи надійшла і мені. У WhatsApp мені написала менеджерка під ім'ям Олена Була, яка запропонувала роботу у TikTok. Звідки ці люди дізналися мій номер, я у них, звісно ж, запитав. Ось що відповіли.
Ми співпрацюємо з операторами WhatsApp, щоб публікувати пропозиції про роботу через WhatsApp. Ваш номер було вибрано системою нашої компанії, і я тут, щоб запропонувати вам роботу. Нашій компанії потрібно набрати велику кількість співробітників онлайн, просто поставивши лайк до відео TikTok. Ми співпрацюємо з інфлюєнсерами та знаменитостями TikTok, які готові платити вам за підвищення своєї популярності. Отже, нам потрібна ваша допомога, і ми заплатимо вам 150 гривень за допомогу. Ви можете отримати покриття мінімум на 803 тисячі гривень на день. Ви хочете працювати з нами?
Від 800 до 3000 гривень на день. Нічогенька сума, як для таких простих завдань. Погодьтеся. То що ж не кажи, а такою пропозицією гріх не скористатися, але, звичайно, це сарказм. Заради власної цікавості вирішую продовжити цю розмову. Однак далі така, скажімо, співбесіда тривала недовго, і вона складалася із одного пункту, аби зробити висновок, чи кваліфікований я для такої роботи.
Перш ніж продовжити, скажіть мені свій вік. Скільки тобі років? 23. Чудово, ви кваліфіковані для цієї роботи неповний робочий день. Давайте приступимо до нашого завдання.
Так, вам не почулося, кваліфікований за віком і, власне, все. Тож продовжуємо далі. Я намагаюся відповідати так, ніби я нічого не запідозрив і уже мрію про сотні тисяч гривень, які дістануться мені всього лиш за сердечка під чужими відео. І ось мені дають перше завдання. Як і типово діють шахраї, вони починають підганяти і запитувати, чи зацікавила мене ця пропозиція.
Це ваші перші три завдання. Все, що вам потрібно зробити, це поставити вподобання на кожне посилання на їхнє відео TikTok і надіслати мені знімок екрана, що ви вже це зробили. За виконання трьох завдань ви отримаєте 150 гривень. Натисніть три посилання, які я вам надіслав. Вам не потрібно дивитися відео TikTok, просто поставте лайк і надішліть мені скріншот кожного завдання. Ви зробили?
Вам нічого не здалося дивним?
Зі мною спілкувалася нібито Олена Була, тільки оте я вам надіслав трохи насторожує. Добре, йдемо далі. Менеджерка чи то менеджер надіслали мені три завдання. Це відео у Тіктоці, яке просто потрібно вподобати, зробити скріншот і надіслати як підтвердження. Я написав, що відповім згодом, і вже наступного дня скрін таки відправив. Оскільки, ймовірно, таких майбутніх працівників, мільйонерів у Ольги вистачає, відповідь мені ще досі не прийшла. Що цікаво, номер, із якого мені написали у WhatsApp, є взагалі пакистанським. Складається ось така картина. Олена із Пакистану взяла із якоїсь незрозумілої бази номер телефону, запропонувала роботу, де можна заробити до 3000 гривень на день на лайках у Тіктоці. Та де ж у цьому шахрайська схема, запитаєте ви? Скажу, це лише початок, так би мовити, замануха, аби ви повірили, що заробити реально можливо. Власне, така схожа історія трапилася на Волині і, на жаль, для любителя легких грошей шахраї довели справу до кінця. Із власних джерел ми дізналися, що лише за останній час вже кілька волинян постраждали від цих же шахраїв. Далі ми змінимо ім'я та дані волинянина, який потрапив на гачок цих злочинців. Волинянину Сергію надійшла аналогічна пропозиція також від Олени. Усе починалося так само. Потрібно було лайкати ролики у Тіктоці. Чоловік виконував завдання, і шахраї дійсно скидали йому, так би мовити, зароблені гроші. Ба більше, його навіть долучили до робочого чату, де скидали посилання на відео. Усе, так би мовити, переконливо, серйозно і по-справжньому. Ну майже. Кілька днів поспіль Сергій виконував завдання. Після кількох оплат і збільшення доходів з його боку далі в гру увійшла така собі Галина Плініна, яка й запропонувала йому інший вид заробітку на криптовалюті і надала контакти ще одного нового персонажа у цій схемі Михайла, який займається виплатами і має прізвисько Тренер. Новий варіант заробітку для волинянина Сергія полягав у тому, що той скидав гроші на певний рахунок, а через деякий час їх повертають, але вже з хорошими відсотками і так далі. Так, волинянин Сергій скинув тренеру Михайлу 500 гривень, а після цього йому повернули 650. Далі чоловік захотів перейти на рівень VIP 2, де йому уже сказали скинути 2200 гривень. В цьому випадку чистий заробіток Сергія склав уже більше 2000 гривень. За його словами, він так отримав постійний дохід і уже далі, побачивши, що гроші виплачують, вирішив перейти на ще вищий рівень VIP 3, який передбачав уже зовсім інші суми. Цей рівень складався із трьох перерахунків – 3 тисячі, 10 тисяч та 30 тисяч гривень. Чоловік перекинув кошти у сумі 43 тисячі гривень, але щоб забрати свій заробіток, тренер Михайло зазначив, треба внести ще 60 тисяч. Недовго думаючи, волинянин скинув і ці гроші. Тут, власне, фінал історії. Шахрайська схема успішно спрацювала. Так, лише за кілька днів Сергій віддав невідомим людям більше 100 тисяч гривень. Як ви гадаєте, чи отримав він заробіток? Думаю, відповідь очевидна. Ні Олена, ні Галина, ні тренер Михайло, звісно ж, повертати нічого нікому не збираються. Щодня до поліції із заявами про шахрайство звертаються сотні волинян. Правоохоронці зазначають, так би мовити, легких грошей не буває, і впізнати шахраїв можна за кількома ознаками.
Загалом з початку року до поліції Волині надійшло понад 2,5 тисячі повідомлень про різні шахрайства. Звичайно, левова частка шахрайств – це шахрайство за допомогою мережі інтернет, так звані онлайн-шахрайства, коли людям насилають фішингові посилання, або так же само, як от ви показали, в месенджерах приходять людям повідомлення різні. Ну, якщо говорити про це повідомлення, то, наприклад, одразу має насторожити те, що прийшло повідомлення з невідомого номера, плюс 9, 323 і так далі. Тобто це жоден такий оператор в Україні не зареєстрований. Швидше за все, ця картка куплена десь в інтернеті, то вона вже є підставною. По-друге, сама інтонація цього повідомлення. Спілкуються з вами так, як ніби вас вже давно знають, звертаються на «ти». Одразу таке яскраві такі фрази про те, що от ти зароблятимеш 803 тисячі гривень на день, головне тільки перейти за посиланням і поставити лайк. Ну, тобто це ж все дуже легко. <laughs> Сидимо вдома, переходимо за посиланням, ставимо лайки, отримуємо гроші. Це зразу може насторожити. Ну, зрозуміло, що за таке гроші не платяться, це звичайні шахрайства.
За словами правоохоронців, таких проваджень щодо шахрайства дуже багато, і лише третина з них розкриваються. Левова частка злочинців можуть знаходитися на тимчасово окупованих територіях або в Росії і звідти видурювати у людей гроші.